Не пройти, не проїхати. В одному з центральних районів столиці на дорогах ями такої глибини, що можна закладати фундамент будинків. ТСН вже переймалася цією проблемою, тоді влада пообіцяла одразу після Євро відремонтувати ці дороги. Наталка Гончарова проводила перевірку.
Чемпіонат з футболу, до якого наводили марафет на дорогах, закінчився, а дороги стали ще гіршими. Втім, помічають це лише жителі району і журналісти. Для ЖЕКу все в порядку.
Ремонтується, це ви просто не володієте ситуацією.
Це одна з ям Святошинського району. Так вона виглядала 3 місяці тому. Це вона ж сьогодні. У відповідь на такий речовий доказ відповідальні за ремонт доріг губляться.
Ми лише надаємо адреси, де необхідно провести.
Тобто тепер це вже не ваша компетенція?
Ну, не наша, ми ремонтна експлуатаційна організація, але ж ви бачите, у нас же катки не стоять.
Їдемо туди, де стоять катки. У шляхоексплуатаційному управлінні від ями тримісячної давності теж відхрещуються.
Це не наша балансова територія.
А вони кажуть, що це ваше, вони вам...
Ні. 89А – це двір.
Ну, а хто її має ремонтувати?
Вони повинні. Слава Богу, не наша. В нас своїх ям достатньо.
Врешті-решт, здоровецька яма виявилася нічийною. Скоріше буде, якщо люди самі візьмуть лопати в руки, підуть і закидають її.
Страшно, ужасно, це ужас. Це жахливо, це скрізь такі ями. Це по всьому Києву.
Правители сегодняшние, если они думают, что это дорога, чтобы они по таким дорогам поездили, вот тогда было бы реально.
Намагаємося знайти господаря зруйнованого шматка дороги у Святошинській державній адміністрації. Вони по телефону крайніми призначають шляхово-експлуатаційне управління.
Комунальне підприємство КП ШЕУ наше. Дзвоніть їм, питайте, який буде коментар.
На ньому коло замкнулося, бо з ШЕУ ТСН вже відправили. По секрету сказали, що від початку року адміністрація на дорожній ремонт не виділила ані копійки. Асфальтовий завод перестав давати у борг ще у травні. Не знають, як підготувати дороги до зими. Наталя Гончарова, Богдан Стрілець, ТСН 1+1.